Ну, це майже однокімнатна квартира, тільки без вікон. Якщо прорізати вікна, то буде кімната.
Від самого ранку на робочому майданчику збирають польові бліндажі. Розробив цей проект киянин Андрій Кравс. Він будівельник у п'ятому поколінні. За сімейну справу взялися разом із батьком. На проектування бліндажа, розповідає, витратив 3 місяці.
Спочатку на 4 людини передбачали. Побачили, що можна, збільшивши витрати на 10%, помістити 6 людей, навіть 7 людей. Тому було багато варіантів і зато досить багато часу пішло на розробку проекту.
Польовий бліндаж, розроблений Кравзом, складається з одного господарського і трьох житлових модулів. У центральному – система обігріву, вентиляції та кухня. Кожен житловий модуль розрахований на сімох бійців.
Справа, зліва по дві полички по висоті і з торця три полички по висоті. Стіна не утеплюється, тому що вона приєднується до з'єднуючого центрального модуля, в якому встановлюється буржуйка. Тут є відкриті двері, і тепло буде поступати в три модулі, які приєднуються до цього центрального модуля.
Стіни споруди утеплені 10-сантиметровим прошарком пінопласту та обшиті водостійкою фанерою. На передовій такий бліндаж залишається просто скласти, як конструктор, і закопати глибше у землю. Розробники запевняють, на складання піде буквально кілька годин.
Все це входить в комплекс. Тобто він може автономно існувати при будь-яких погодних умовах.
Щоб перевірити надійність бліндажа, майстри навіть випробували його на полігоні, підірвали протитанковою міною. Усі виявлені недоліки потім усунули. Запевняють, тепер бліндаж захистить практично від будь-якої зброї.
Тобто ми розраховували, що наші бліндажі мають витримувати пряме попадання 122 мм снарядів осколочно-фугасної дії або міни 120 мм. От, випробування показали, що ми досягнули цих результатів. І зараз ми зробили несучі елементи з металу, от там швеллера варяться.
Будівельники спільно з волонтерами зібрали гроші поки що на три бліндажі. Вже наступного тижня вони поїдуть на передову, а розробники продовжать збирати на нові подарунки захисникам України. Діана Караульна та Андрій Верстюк, П'ятий канал.